Шановне товариство, вітаю, мене звати Ivan Ivashchenko, я філософ і перекладач. І сьогодні я продовжую свій цикл міні-лекцій «Термінологія німецької класичної філософії». Особливість сьогоднішньої лекції полягає в тому, що а, коли в попередніх лекціях я зосереджував свою увагу на а, термінологічному забарвленні певних іменників, бо, зрештою, терміном філософії здебільшого майже завжди є е, якийсь іменник або субстантивована е, інша частина мови, та? Наприклад, субстантивований прийменник, е, субстантивований сполучник, субстантивований займенник дуже часто, тощо, то сьогодні я зосереджусь просто на термінологічному забарвленні сполучника, тобто сполучника не в його субстантивованому варіанті, а просто звичайного сполучника, і зосереджусь на певному значенні цього сполучника. Йдеться про сполучник німецький вже ж insofern або sofern, insofern, sofern, коли він перетинається та перегукується зі значенням модальним сполучника insofern, і розгляну я це сьогодні, цей сполучник на прикладі Канта і Гегеля. Чому на прикладі Канта і Гегеля? Бо саме Кант у своїй статті тисяча сімсот дев'яносто третього року про прислів'я це може бути добре в теорії, але не годиться на практиці, звернув увагу на значення ось цього сполучника, в якому він його вживає, та? Саме на ось це модальне значення, про яке йтиметься. Ну і Геґель в четвертому, чотирнадцятому, даруйте, абзаці вступу до феноменології духу він вживає цей сполучник у тому ж модальному, обмеженому, обмежувальному, як побачимо, значенні. Отже, я поширю свою, як завжди, презентацію, в якій і, власне, це все поясню. Отже, insofern, Кант і Геґель. Поїхали. Отже, я почну от з цього, з, з цієї кантової статті AA вісім, та восьмий том академічного видання, двісті вісімдесят перша сторінка, де він про це говорить. Далі Геґель, insofern як умова досвіду свідомості, чотирнадцятий абзац вступу до феноменології духу. Ну і висновок, та попередня українською я пропоную перекладати цей сполучник ось такою сполучниковою конструкцією, цілою тією мірою, якою. Та? Гаразд, отже, поїхали.
В тисяча сімсот дев'яносто третьому році в, в місячнику, да, часописі Berlinische Monatsschrift виходить друком ось ця одна з найчудовіших кантових статей über den Gemeinspruch, das mag in der Theorie richtig sein, taugt aber nicht für die Praxis. Та, це може бути правильно, та, в теорії, я сказав, добре, правильно в теорії, але не годиться на практиці. Та. В цій статті Кант такою більш-менш доступною мовою, коли вже він видав всі свої три славнозвісні критики, да, критику чистого розуму, критику практичного розуму, критику е, сили судження, е, він е, е, намагається для широкого загалу, адже читачами Berlinische Monatsschrift були не, не суто, не лише фахові інтелектуали, професійні філософи, університетські професори, а ну, така освічена німецька буржуазія. <clears throat> Та, ну, передусім, та, берлінці. І е, там він спробував от, е, узгодити та, свою теоретичну філософію і практичну філософію. Та. Е, надзвичайно цікавий текст. Цього року вже нарешті вийдуть малі твори Канта. Дякую всім, хто довго чекав цього, е, цього видання і донатив на нього. І в моєму перекладі ви зможете ознайомитися з цим блискучим кантовим текстом. Отже, в цьому важливому тексті Кант прояснює значення ось цього сполучника insofern. Йому йдеться про модальне значення цього сполучника, яке Goethe Wörterbuch, доступне в мережі Wörterbuch.net, пояснює так. Einen Geltungsbereich begrenzend in dem, і далі синоніми in dem Maße wie, insoweit als, in der Hinsicht dass. Та? Тобто модальне значення цього сполучника означає обмеження певної царини чинності чогось. Ну, Кантові, звичайно, йдеться про е, сферу чинності його аргументу. Та? Де його аргумент чинний, для яких випадків він чинний, а для яких він не чинний. Та? Тобто ось мета цього сполучника, термінологічно навантаженого, як завдяки Кантові, як побачимо, в тому, щоб обмежити, застерігти, сформулювати певну умову, за якої щось буде чинним. Розумієте? Отже, цей сполучник надто важливий з огляду на те, що кантова філософія, його трансцендентальна філософія, як він її називав, це е, е, окреслення умов можливості нашого пізнання. Та? Отже, під цим оглядом особливо дуже, тобто умов можливості пізнання означає, за яких умов наше пізнання є об'єктивно чинним і, відповідно, об'єктивно реальним, а за яких ні. Та? Теж застереження, обмеження.
Та, Кантова словнозвісна Grenze, границя. Та? Отже, отже, тепер е, е, подивімось, е, погляньмо на цю цитату, в якій, власне, він і прояснює значення цього е, сполучника і надає йому термінологічної ваги, е, яка потім в традиції так дуже сильно е, вплинула на подальшу традицію надто німецький ідеалізм. Отже, він пише: Der Tugendhafte strebt jenen Prinzipien zufolge unaufhörlich danach, der Glückseligkeit würdig, aber insofern er wahrhaftig tugendhaft ist, nie danach, glücklich zu sein. Und also eine kleine Erklärung. Das Wort insofern macht hier eine Zweideutigkeit, die vorher ausgeglichen werden muss. Es kann so viel bedeuten als in dem Aktus, da er sich als Tugendhafter seiner Pflicht unterwirft. Und da stimmt dieser Satz mit meiner Theorie vollkommen zusammen. Oder, wenn er überhaupt nur tugendhaft ist und also selbst da, wo es nicht auf Pflicht ankommt und ihr nicht widerstritten wird, solle der Tugendhafte auf Glückseligkeit doch gar keine Rücksicht nehmen. Und da widerspricht das meinen Behauptungen gänzlich. Zitat Ende. Мій переклад. Відповідно до тих принципів, чеснотливець невпинно прагне того, щоби бути гідним щасливості. І далі. Проте тією мірою, якою він є правдиво чеснотливим, він ніколи не прагне того, щоб бути щасливим. Так? Отже, він каже, Кант каже про те, що бути чеснотливим не суперечить буттю гідним цієї щасливості, а навпаки, та, сама чеснота та, прокладає для нас шлях до ось цієї справжнього істинного щастя. Але е, це не означає, що а, а, сама ця чеснота, та, вона забороняє нам прагнути щастя. Та, що якщо я підпорядковую своє життя обов'язку, та, то я автоматично відмовляюся від щастя. Це так тлумачить Кантову практичну філософію ті, хто її взагалі не розуміють. Та, то, отже, мовляв, от Кант, він такий формаліст, е, такий універсаліст пустопорожній, який каже, що от ми маємо коритися обов'язку, сліпо коритися обов'язку, незалежно від будь-якої е, ситуації. І за часів Канта так його етику вже почали розуміти, і тому він, бачите, навіть в цьому тексті він відповідає на критику, та, навіть такі е, видатні інтелектуали, як Фрідріх Шиллер, та, або пізніше Артур Шопенгауер, вони не розуміли цієї центральної кантової думки, центральної думки його етики. І дивіться, що він пише. Далі в дужках він прояснює ось це положення. Слова тією мірою, ну, в оригіналі das Wort, тобто слово, insofern, але, як бачите, в німецькій це одне слово, а українське це ж така ціла конструкція, яка налічує три слова, тому ясно, що я не можу перекласти слово тією мірою якою, бо це суперечитиме логіці української мови. Отже, слова тією мірою якою становлять тут двозначність, бачите, двозначність, яку треба завчасно розв'язати. Вони можуть означати в акті, поза як він як чеснотливий кори, оцей чеснотливець мається на увазі, він як чеснотливий кориться своєму обов'язку. І тут це положення повністю узгоджується з моєю теорією. То що, що він має на увазі, що а, я не завжди в будь-якій ситуації, не знаю, універсально, загально, незалежно від будь-якої ситуації, та е, маю е, підпорядковувати своє життя ось якомусь такому е, е, химерному обов'язку. Про це не йдеться. Йдеться про акт. А що означає акт? Це акт визначення моєї волі. Бо для Канта обов'язок, який випливає з категоричного імперативу, який є, власне, синтетичним судженням апріорі, він вимагає визначення волі, та, тобто вимагає сполучення, зв'язку. Це не просто якась універсально прописана, як, даруйте, в Євангелії істина, та, яку я повинен просто як якесь, я не знаю, лекало, як якийсь пустопорожній взірець допасовувати до будь-якої ситуації. Ні! Я маю щоразу визначати свою волю. Та, але волю я не можу свою визначати, спира... та, спираючись, не можу визначати волю, вважаючи моральним законом те, та, що може бути лише максимою, тобто таким суб'єктивним визначенням волі. Та, тобто, наприклад, от оце уявлення про щастя, та, яке завжди індивідуальне, і ми не можемо його узагальнити, не можемо зробити законом. Бо якщо ми прагнемо узагальнити щось таке індивідуальне, та, і нав'язати його загалу, та, бо узагальнення в даному випадку це ніби набуття чинності чогось для загалу, для всіх людей. Та? Якщо ми спробуємо це зробити, та, щось суто індивідуально, то це вже буде якийсь авторитаризм моральний, та, диктатура моральна. Кантові про це не йдеться. Та? Обов'язок – це не щось індивідуальне, це якраз те, що і може бути загальним, але загальним, яке чинне, яке реалізує себе.
яке може себе реалізувати от в цьому акті, акті самовизначення, акті визначення своєї волі. Та тому, власне, категоричний імператив Кантів, як засадничий закон моралі, і є синтетичним судженням апріорі, апріорі, бо він неможливий, або він буде порожнім, був би порожнім поза нашим визначенням волі. Та? Отже, і це те значення, яке має Кант. І бачите, він застерігає, він показує, що тією мірою, якою тут, е, власне, йдеться про правдиво чеснотливого, <clears throat> та, він не, не, не прагне того, щоб бути щасливим, тобто перебуваючи в цьому акті. Та? Отже, і далі він продовжує, от те значення, яке він відкидає. Або, якщо він взагалі є лише чеснотливим, або, а отже, навіть там, де не йдеться про обов'язок, йому нічого не суперечить, то чеснотливець все-таки геть не повинен брати до уваги щасливість. А тут це цілковито суперечить моїм твердженням. Тобто він каже, що, мовляв, шановні читачі, шановні колеги, я не маю на увазі, що цей обов'язок, він є ось цим пустопорожнім, формально універсальним принципом, який, от, власне, застосовний до будь-якої ситуації поза ситуацією ось цього акту, та, в якому я визначаю свою волю. Та? І, відповідно, що я під цим оглядом не повинен прагнути взагалі щастя або щасливості. Звісно, ні, Кант не вважав, що він, точніше, він цілковито визнавав за людиною прагнення щастя. Він казав, що це абсолютно природне, властиве кожній людині прагнення, яке заперечити або брати під сумнів годі. Та ні, він не говорить, що щастя треба викинути з нашого життя і все підпорядкувати якомусь там е, е, ось цьому формально універсальному обов'язку. Ні, але коли я перебуваю в ось такій моральній ситуації, де від мого визначення волі залежить те, чи буду я моральним агентом, і чи мій вчинок не візьме під сумнів можливість інших бути моральними агентами, та, як, наприклад, у випадку брехні з людинолюбства, та, славнозвісна стаття і приклад Канта, то от лише в цьому випадку, та, от тією мірою, якою я перебуваю в такому акті визначення своєї волі, та, лише тоді я ніколи не прагнутиму того, щоб бути щасливим. Це не буде моєю, ну, скажімо, рушійною підставою моїх вчинків. Ось що має на увазі видатний мислитель, а не ті дурниці, які йому приписують. І для того, щоби відмежуватися від таких інтерпретацій, він вживає ось цей сполучник insofern, який має ось це обмежувальне значення, який висловлює застереження. Це дуже важливо. І <clears throat> тепер погляньмо, як у випадку Гегелової філософії та а, а, ну, першого її такого систематичного шкіцу, ну навіть не шкіцу, а повноцінної теорії, яку він викладає у своєму ранньому опусі «Магнум», ну так, до того, як він написав, видав науку логіки, це феноменологія духу. Да, йдеться про вступ, Einleitung, чотирнадцятий абзац, де, власне, Геґель дає визначення досвіду. Та, ну, як відомо, він також пояснює, що феноменологія духу – це наука досвіду свідомості. <clears throat> Да, і тут він пояснює, власне, що таке досвід. Що він пише? Diese dialektische Bewegung, welche das Bewusstsein an ihm selbst, sowohl an seinem Wissen als an seinem Gegenstande ausübt, insofern ihm, dem Bewusstsein, der neue wahre Gegenstand daraus entspringt, ist eigentlich dasjenige, was Erfahrung genannt wird. Zitat Ende. Ну, це така фундаментальна думка. Ми бачимо, що тут insofern, єдине, що, бачите, Геґель в, окремо записує це слово, ну це особливості правопису, які в, на різних етапах становлення німецької мови вони змінювались, тощо, тому українці тут насправді ми з нашими правописними колізіями і ем, мордуваннями аж ніяк не е, якісь, е, не перебуваємо в якоїсь винятковій ситуації. От у німців це теж постійно відбувалося, але от е, цей момент, це така фундаментальна річ, фундаментальна думка Гегеля, і де він дає, власне, визначення досвіду. Ну, я, звісно, не буду переказувати <laughs> вам ем, всю феноменологію духу і її аргументацію. Є на моєму каналі лекція з що таке свідомість в вступі до феноменології духу Гегеля, якщо вам це буде цікаво, послухайте. Ну, вона така академічна, обсяжна тощо. Але тут про що йдеться? Ну, якщо стисло, да, що Кант, що Геґель хоче довести, він хоче довести цей феноменологія духу, це епістемологічний твір, це його епістемологія, теорія пізнання. Він показує, протиставляє те, що він називає наукою, Wissenschaft, протиставляє те, що він називає das natürliche Bewusstsein, та, або природна свідомість. В чому полягає природна свідомість? Природна свідомість вірить або вважає, да, має таке уявлення, яке теж він, от цей вступ, наприклад, він починає з природного уявлення, natürliche Vorstellung, та вона має уявлення про а, предмет пізнання, відповідно про істину, як про щось трансцендентне, та, щось, що перебуває за межами свідомості, що предмет нашого пізнання, отже, і предмет свідомості, це щось відмінне від свідомості. Рух весь феноменології духу, починаючи, ну, рух аргументу Гегелова, починаючи від першого розділу «Sinnliche Gewissheit», чуттєва певність, завершуючи розділом «Absolutes Wissen», абсолютне знання, він якраз полягає в тому, щоб показа- показати, що предмет свідомості є частиною свідомості, і що стосунок, наш стосунок до предмету є внутрішнім, а не зовнішнім стосунком. І, відповідно, він, весь цей рух, це відбувається, тому він називає його діалектичним рухом. Це як ніби, якщо хочете, як назвав це німецький філософ Мартін Гайдегер в своїй статті «Hegels Begriff der Erfahrung», Гегелове поняття досвіду, це ніби діалог природної свідомості і науки. Та? Постійно відбуваються переходи, та? Коли позиції природної свідомості, вони посуваються власне, ось цією іншою настановою, настановою науки, а позицією науки. Та? А в чому вона полягає? В тому, що ми ну, щоразу новий предмет у цьому русі, да, починаючи від діалектичної певності, ми показуємо, що кожен новий предмет, який спочатку здається зовнішнім щодо свідомості, якимось стосунком до чогось зовнішнього, якщо хочете, трансцендентного, яке є нібито джерелом епістемічної чинності наших уявлень про ось це щось, та насправді є внутрішнім стосунком, є стосунком свідомості і є до певної міри, до певної міри самознанням. І а, е, е, мій переклад цього уривку, цей діалектичний рух, ну, да, оцей діалектичний рух, та, оце, який я щойно пояснив, який свідомість виконує у собі самій, як у своєму знанні, так у своєму предметі, далі, тією мірою, якою для свідомості з цього руху виринає новий істинний предмет, і є, власне, тим, що називається досвідом. Бачите, досвід – це діалектичний рух, але тією мірою, якою для свідомості з цього руху виринає новий істинний предмет. Що це за новий істинний предмет? Це предмет, який є не є чимось зовнішнім, а є, власне, ось цим внутрішнім стосунком свідомості до себе самої. Та? І предмет – це ніби до певної міри частина свідомості. Звісно, йдеться про предмет пізнання, та? Не, не про предмет як а, матеріальний об'єкт, да, який ми там бачимо там, от, от, за допомогою наших органів, органів чуттів. Ні, йдеться про ось про, про предмет пізнання, про якусь, якийсь епістемічний стан справ, а не про от, якусь зовнішню а, реальність, яка існує ось там якось сама по собі. Ні, не про це йдеться. Так? Отже, зверніть увагу, що ось умова перетворення ось цього природного уявлення на досвіду – це застереження, яке Геґель робить або ставить, висуває у вступі до феноменології духу, є новий істинний предмет. Тобто ми маємо з'ясувати, що джерелом епістемічної чинності нашого уявлення про зовнішню реальність, наприклад, наприклад, та, про зовнішню реальність, бо Геґель іде від, починає від зовнішньої реальності, яка дана нам через наші органи чуттів, потім переходить до того, що можна умовно називати соціальною реальністю, того, що там завершує релігією, там, наукою, ну і переходить до абсолютного знання, як останньої, останнього розділу, та, що джерелом ці, цієї епістемічної чинності є не щось зовнішнє, а це внутрішній стосунок, та, і абсолютне знання, от тому він називає цей розділ абсолютним знанням. Та, саме тому, що в абсолютному знанні предмет і свідомість, вони збігаються. Та? Ну, це, звісно, до певної міри умовність, але що це знання, в якому ось цей діалектичний рух до певної міри зупиняється, адже на цьому етапі ми остаточно, в лапках остаточно, з'ясовуємо, що предмет свідомості є продуктом самої свідомості. Так? Отже, повертаючись до нашого insofern, ми бачимо, що цей сполучник, навіть бачите, Геґель курсивом, ну, <clears throat> там так звана розрядка, Sperrschrift німецькою, але курсив це, власне, він цей insofern підкреслює, да, що воно разом з іншими важливими думками, які він хоче наголосити, да, ihm der neue Gegenstand daraus entspringt, да, він insofern теж виокремлює. Тобто це частина ось цієї термінологічної конструкції, частина його аргументу. Отже, тією мірою, якою, за умови, що з цього випливає певний новий істинний, новий істинний предмет. Ось, бачите? Тому, е, підбиваючи підсумок цього і формулюючи висновок, панове, отже, формулюючи висновок, зауважу, що ось цей центральний для німецькомовної філософської традиції після Канта сполучник insofern набуває термінологічного забарвлення, адже окреслює умови чинності певного аргументу, як у випадку практичної філософії Канта, коли він за допомогою цього insofern відкидає ці е, поверхові, якщо не сказати невіглаські, але я скажу прості, е, м'якше, поверхові тлумачення його практичної філософії, та е, він за допомогою цього та, відкидає їх, то і в Гегеля ми бачимо, що за допомогою insofern він взагалі впроваджує поняття досвіду, да, досвіду свідомості. А в українській мові найближчим цьому значенню є ось ця от сполука тією мірою якою. В англійській відповідники insofar as, італійська, воно майже ідентичне українському, nella misura in cui, да, nella misura, misura італійською це міра, да? Nella misura in cui це тією мірою якою. Та? Ну, от перекладати insofern в цьому контексті як оскільки, бо позаяк хибно, та?
Бо це повністю, бо ми тоді впроваджуємо такий причиновий е, е, стосунок, хоча тут йдеться про застереження, умову обмеження. Розумієте? І отже, е, е, insofern, та це наша, оце тією мірою якою, або, ну просто якщо ми подивимося от в словник української мови, так званий СУМ двадцять, ну він ще поки що на чотирнадцятому томі у вільному доступі є, от якщо подивимось оскільки, да, якщо просто оскільки, да, оскільки це уживається в підрядних реченнях причини у значеннях тому, що, через те, що і так далі. Друге, уживається в підрядних реченнях міри й ступеня та в реченнях із супровідною підрядністю з відтінком кількісного співвідношення у значеннях, якою мірою, в якій мірі, наскільки. Друге значення теж не годиться. Та? Поза як тут немає обмеження, тут йдеться просто кількість і міра, але не міра в сенсі обмеження, в сенсі застереження. І от є е, словосполуки, наприклад, ось тільки, оскільки, да, з'єднують частини складного речення при їхньому тісному взаємозв'язку урівноваженні у такій мірі, в якій, такою мірою якої. Ну от, тобто ми можемо це е, оскільки використати лише як частину остільки, оскільки, але, або оскільки, остільки, чи остільки, оскільки, тобто можна і так, і так, <laughs> це особливість української мови, та то е, е, тільки в такому, в такій парі, в такій конструкції це оскільки буде працювати. Інакше ні, це взагалі суперечить повністю українському значенню кантового insofern, яке, як я показав, він дуже чітко прояснює. Та? Але, на жаль, в українських перекладах, наприклад, Пролегомен, в українських в українському перекладі критики сили судження, оце insofern – це завжди оскільки в цьому причиновому зв'язку, що знищує в ґрунті речі аргумент Канта, нівелює його, унічевлює і перетворює думку Канта на якусь таку формальну порожнечу. А вона, безперечно, не порожня. А я вам скажу так. Отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, сьогодні вам було цікаво, адже ви побачили, що термінологічного забарвлення можуть набувати навіть не субстантивовані сполучники, але просто сполучник як частина мови. Та? І е, бачимо, що філософи, от як Кант, е, вони на цьому навіть наголошують. Та? Просто якби Кант у цій своїй статті про прислів'я, е, це може бути правильно в теорії, але не годиться на практиці, е, якби він ну, просто це вживав, та, там курсив, але бачите, він, він розуміє, що я маю тут уточнити для своїх читачів, та, в якому сенсі я вживаю ось цей навіть сполучник, якого термінологічного забарвлення він в мене набуває. Бо природна мова сама по собі – це просто матеріал для філософа, для інтелектуала, матеріал, яким треба вміти користуватися.
е, користуватися нюансовано. Так? Бо, звісно, народність, народна мудрість безмежна, але завдання інтелектуала якраз і полягає в тому, щоб межу встановити. Так? Е, гаразд, е, на цьому все. Е, дуже дякую за увагу. І е, наступного місяця буде чергова міні-лекція з цього мого циклу. На все добре, друзі.